На сьогодні існує багато статусів, але найкращий для кожного з нас – це статус дитини Божої. І як же себе провірити, чи являюсь я дитиною Божою, чи знаходжусь я у цьому високому стандарті, чи ні? Все просто. П'ять пунктів учня Ісуса Христа, і кожен з нас може себе провірити, чи являється він в статусі дитини Божої. Перше – це є ж повсякденне Слово Боже. Друге – це ділитися откровенням, яке отримали. Третє – це приходити на зібрання, проводити зібрання. Четверте – це молитва. І п'яте – це десятини і пожертвування. П'ять простих пунктів, і виконуючи їх, ми можемо знаходитись в статусі дитини Божої. Для цього потрібно прикласти перше смирення під Божу власть і також зусилля, про що і пишеться, що Царство Боже зусиллям береться.